Ось така пряжа. Коротко про неї розповім. Це Нако, придбала я її в А Т Б, Мохер Делікат. Це та пряжа, яка в них все-таки зустрічається найчастіше, тому що я бачу, що кожного року вони змінюють свій асортимент і, ну, репертуар, я не знаю, як це правильно сказати. Значить, ось склад. Сподіваюсь, що вам дуже гарно видно. Мохеру п'ять відсотків, хоча, бачите, в назві вивели мохер делікат. Ну, як тут п'ять відсотків, то як можна так назвати? Але ж їм же треба якось нас заманити. десять відсотків шерсть. Можливо, можливо, щось тут є. І решта вісімдесят п'ять відсотків акрил. Ну, в це я точно вже повірю. Виробник, звичайно, Турція. Ось ви також бачите, навіть є їх сайт на замовлення А Т Б. Тепер параметри пряжі <clears throat> в сто грамах п'ятсот метрів. Ну, я не знаю, чому номер п'ять, чесно кажучи, ниточка досить... Ага, три, вибачте, не побачила, три, чотири. Ось така досить тоненька ниточка. Ось така. Бачите, як вона? Вона дуже приємна на дотик. Вона виглядає як мохер або ангора. Тобто, якщо в когось алергія або не любить колюче, то вона буде чудова. Ось такі параметри. Сподіваюся, що вам гарно видно. Але я вже маю досвід роботи з цією пряжею. Вона дуже кашлатиться. Нарочно не відривала, хотіла відірвати, а потім, ось ви бачите ось це. Ось таке. Ось так в мене кофта проста, така на кожен день, теж чорного кольору, тобто я просто купила її, тоді було багато. Ось такі вона буде у вас мати вигляд, причому дуже скоро у роботі. Ну, на любителя, хто готовий, будь ласка, в'яжіть. Я теж, звісно, її використаю, але ще тепер думаю, як з цим бути. Поки що я займаюся тим, що роблю постійне підрізання на кофті. Якось так. В кого ще є досвід, можливо, якось з чимось випрали, якимось оцтом, я знаю, раніше таке практикувалось, то я вам буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїм досвідом. Також дуже вдячна за перегляд, за підписку на мій канал, це дуже важливо. І бажаю мирного дня. На все добре.